Сьогодні на огляді будинок в мальовничому місці з чудовими краєвидами і зручним розташуванням. Село Тарасівка знаходиться в 5 кілометрах від міста Узин, 30 кілометрах від міста Біла Церква та біля 80 кілометрах від Києва. В місті Узин є вся необхідна інфраструктура, і великі супермаркети, і лікарні, і школи. Будинок цегляний, під сайдингом, у хорошому стані, площею 80 квадратних метрів. На території літня кухня із заведеною водою і каналізацією, піччю і дров'яною плитою, гараж під авто і гараж під мотоцикл, сарай з коморою. Опалювання, газовий двоконтурний і твердопаливний котли, а також дві груби. Новий санвузол з теплою підлогою в сучасному кахлі і новою сантехнікою. В будинок заведені усі комунікації: електрика три фази, вода зі свердловини, газ, каналізація. Окрім свердловини, також є колодязь. В будинку три кімнати, санвузол, коридор, кухня, віранда. В будинку залишаються усі меблі новим господарям, так що стан оселі заїжджай та живи. Для отримання всієї необхідної інформації щодо цього будинку звертайтеся безпосередньо до продавця. Оголошення та контакти продавця будуть в телеграм-каналі. Переходьте по посиланню, яке розміщене в описі та закріпленому коментарі.